З моменту розпаду СРСР Росія часто ставала учасником різних гібридних конфліктів, користуючись нестабільності у регіоні, а частіше сама створювала чи імітувала цю нестабільність. Разом із цим у Кремлі був вироблений вже давно зрозумілий паттерн поведінки – це створення різних сепаратистських республік в інших країнах на кшталт ДНР або Абхазії. І в цьому випуску ми поговоримо про те, які ж республіки Росія намагалась створити, але вони провалились, і які є ризики для сусідніх країн на майбутнє в цьому плані. Гагаузія сьогодні є автономією у складі Молдови, а ще у 90-ті роки доля регіону була схожа на долю Придністров'я. Власне, ці дві події дуже тісно пов'язані. Так у регіоні починається зростання націоналізму наприкінці 80-х, як і в усьому СРСР. У 90-му році до розпаду СРСР місцеві гагаузи вирішили проголосити незалежність від Молдавської республіки і спробували стати рівноправною частиною з іншими республіками СРСР. Те ж саме у свою чергу робить і Придністров'я, до речі, навіть трохи пізніше. Молдавська влада виступила проти і навіть послала власних силовиків у регіон. В конфлікт навіть втрутилася радянська армія, а Молдова тоді опинилася на порозі громадянської війни. Фактично республіка Гагаузія і формально існувала з 90 по 94 роки, контроль над територіями здійснювала місцева влада. Щоправда, за підсумком молдавська влада вирішила залагодити цей конфлікт мирним шляхом і в 94-му році назад реінтегрує регіон до складу Молдови. Гагаузія отримує широку автономію, власний парламент та гагаузьку як державну мову. Подібна угода могла відбутися і з Придністров'ям, проте там переважав російський лобізм. Гагаузію Росія також завжди підтримувала і продовжує це робити, впливаючи на молдавську владу. Цей фактор відіграє і сьогодні важливу роль, а місцеві жителі загалом налаштовані проросійськи та обирають відповідну місцеву владу, що породжує постійні конфлікти з центральною владою. Нинішня голова Гагаузії Гуцул узагалі перебуває під слідством за корупційну діяльність, а Сполучені Штати та ЄС запровадили проти неї санкції, пов'язуючи її діяльність із проросійськими силами. Проект Новоросія анонсували російські сепаратисти ще у 2014 році, і спочатку він виходив далеко за межі Донецької та Луганської областей. Росія, користуючись політичною кризою в Україні, стала проводити власні операції проти України. Спочатку відбулася анексія Криму, а потім схожа історія стала відбуватися по всіх південно-східних областях України.
Проект передбачав створення на землях Харківської, Донецької, Луганської, Дніпропетровської, Запорізької, Миколаївської та Одеської областей окремої республіки, яка б стала маріонеткою Росії або взагалі увійшла б до її складу. Спроби розгойдування були зроблені у різних обласних центрах і не тільки, проте сам проект виявилося складно реалізувати. Відносні успіхи Росія змогла здобути лише у Донецькій та Луганській областях, проте там почалася війна, а Росія захопила лише частину областей, хоч і взявши обласні центри. На межі опинився Харків, де також російські та сепаратистські сили майже взяли місто, проте завдяки відсічі силовиків та громадського суспільства цього не вдалося зробити. В Одесі також були напружені події та у низці інших міст. Варто зазначити, що спочатку передбачалося створення деяких народних республік на основі різних областей, а потім їх об'єднання в Новоросію, яка має стати конфедерацією. Власне створення було проголошено лише ДНР та ЛНР, а в 15-му році влада Росії та сили за її підтримки остаточно відмовилися від створення Новоросії навіть у форматі об'єднання двох областей. Ба більше, що парадоксально, між ними навіть деякий час була ворожнеча, незважаючи на те, що обидві були російськими маріонетками. З початком повномасштабної війни Росія відмовилася від тактики створення маріонеткових республік, а стала просто анексувати захоплені території, зокрема анексовані ДНР та ЛНР, їх записали в російську конституцію. Окремо можна сказати кілька слів про так звану Бессарабську Народну Республіку, яку Росія спробувала організувати у ті ж роки. Якщо про Одеську народну чи Харківську чули практично всі, то Бессарабський проект менш відомий. Власне, після розгрому сепаратистських сил в Одесі у Кремлі вигадали ще одну історію з регіоном Бессарабії у контексті України, це південь Одеської області. Його особливістю є те, що населення там вкрай різноманітне, окрім українців, там масово живуть болгари, румуни, молдавани, гагаузи та інші етнічні групи. Росія хотіла саме на цьому зіграти, на страху перед українським націоналізмом, і організувала там навіть кілька з'їздів так званої республіки. Щоправда, також ця історія швидко закінчилася, а СБУ провели велику роботу з цього приводу. Регіон Аджарія в Грузії також ризикував стати ще однією Абхазією чи Південною Осетією. Прагнення Аджарії на автономію з'явилося ще в 90-ті, але на відміну від Абхазії та Південної Осетії, місцевий лідер Аслан Абашидзе прагнув вибити преференції у регіоні в складі Грузії. Так і вийшло, регіон перетворився на вільну економічну зону, а сам статус закріпився навіть у Конституції. Під час протестів 2003 року Аслан Абашидзе підтримує чинного президента Шеварднадзе і виступає проти Саакашвілі. Після перемоги останнього назріла серйозна політична криза. На території Аджарії було введено надзвичайний стан, який не визнавала центральна влада.
Починається конфлікт між центральною та місцевою владами. Доходить до того, що в Аджарії організовується місцеве ополчення, а Саакашвілі не впускають у регіон. У регіоні починається мобілізація, а місцеві військові частини переходять на бік аджарської влади. Щоправда, сторони весь цей час ведуть переговори та не готові переходити до гарячої фази конфлікту. Починають втручатися і треті сторони, але лише риторично. Росія підтримує Аджарію, а Сполучені Штати – Грузію. Проте вирішальну роль по суті відіграло місцеве населення, яке виступило проти відділення та почало виходити на вулиці міст. Тодішній секретар Радбезпеки Росії Іванов, сьогодні цю посаду обіймає Шойгу, прилітає до Аджарії і по суті займається евакуацією місцевого лідера Аслана Абашидзе. Його вивезли до Москви, а Аджарія знову стала частиною Грузії. В Україні ще існує одна цікава група населення, яка свого часу намагалася вимагати автономії, а Росія періодично підігрівала такі настрої, особливо після 2014 року. Йдеться про русинів. Також наприкінці 90-х у Закарпатті створюють різні націоналістичні організації з метою позначити окрему народність та набути автономії у складі України. Найрадикальніші розглядали навіть вихід з України. Як правило, спиралися на історичний досвід Підкарпатської Русі, яка була автономією у Чехословацькій Республіці у міжвоєнний період. Русинське питання є загалом дискусійним щодо їхньої приналежності до української нації. Існують два підходи: русини – частина української нації чи окрема. Русинські націоналістські рухи наполягають на другому, а Україна на загальній ідентичності. Головні проблеми, з якими зіткнувся цей рух, це роздробленість та нечисельність. Незважаючи на існування багатьох організацій, це не призводило до активних дій. Понад те, за переписом 2001 року виявилося, що русинами себе вважають лише 10 тисяч 90 людей, що характеризує багато в чому стан цього питання. Підтримку сепаратистських груп без реальної спроби відділення Росія здійснює у тому чи іншому вигляді в багатьох регіонах. Так, питання Північного Казахстану нерідко спливає в російському порядку денному, про якісь реальні дії зараз не йдеться мови, проте інформаційний ґрунт на випадок готується. Зараз Казахстан перебуває у досить добрих відносинах із Росією, але загроза зберігається. Загроза країн Балтії і спонсорування різних проросійських груп здійснюються постійно. Ряд регіонів схильні до серйозного російського впливу, проте інтеграція в НАТО та ЄС обмежують дії Росії, хоча загрози гібридного протистояння все ще зберігаються. Росія любить підтримувати різні сепаратистські групи на Заході, наприклад, через свої ЗМІ підтримує каталонський або шотландський сепаратизм. Деякі рухи навіть створила російська сторона. Рух «Єс Каліфорнія», спрямований на відділення американського штату, як з'ясувалося, контролювався з Москви. Інцидент зі спробою перевороту у Чорногорії у 16-му році місцева влада також безпосередньо пов'язує із Росією. Метою було зірвати вступ країни до НАТО.
Підбиваючи підсумки, варто сказати, що Росія намагалася створити чи підтримати ще низку сепаратистських рухів на пострадянському просторі, проте за низкою обставин такі проекти провалилися свого часу. Також Росія і зараз підтримує різноманітні сепаратистські рухи в інших регіонах. Підтримайте наш канал спонсорською підпискою на YouTube або через сервіс Buy Me a Coffee. Дякую всім, хто вже підтримує наш канал.